Вітаю учнів шостого класу на уроці географії з Анною Нікітчук. Розпочинаємо вивчення теми «Атмосфера». Ми поглибимо знання про складники атмосфери, вивчимо її будову, проаналізуємо ресурсні властивості повітря. В усіх точках земної кулі нас оточує атмосфера – повітряна оболонка Землі. Її присутність настільки природна, що ми навіть не помічаємо. Відомо, що атмосфера – це суміш газів, які не мають кольору, запаху і смаку. Атмосферне повітря перебуває у постійному русі, є океаном поширення звукових хвиль, заповнює увесь простір, а ще слугує невидимою ковдрою, так як захищає Землю від надмірного нагрівання сонячними променями удень і сильного охолодження уночі. А з огляду на такі фізичні властивості повітря, у звичайних умовах ми його не бачимо. На уроці природознавства ви дізналися про склад повітря. Пригадаємо. Основними компонентами є азот і кисень. Азот регулює вміст кисню в атмосфері, а наявність кисню забезпечує процес дихання, горіння та гниття. Майже весь вільний кисень в атмосфері є продуктом фотосинтезу. Рослини засвоюють вуглекислий газ і воду, а виділяють кисень. На решту газів, у тому числі вуглекислий газ, припадає біля відсотка. Також у повітрі містяться водяна пара, пил, кристалики льоду, попіл від вулканічних вивержень і пожеж. Із висотою вміст кисню у повітрі зменшується. Повітря стає менш щільним, більш розрідженим. Це негативно позначається на самопочутті людини. Хто піднімався високо угору, напевне, відчував слабкість, а часом навіть і запаморочення. Від земної поверхні угору змінюється також температура повітря. Зверніть увагу, на кожну тисячу метрів висоти температура знижується на шість градусів. Тож, збираючись у похід у гори чи політ на повітряній кулі, візьміть із собою теплий одяг. Немає чіткої межі між земною атмосферою та космічним простором. Її утримує земне тяжіння, і вона обертається із Землею як одне ціле. Науковці припускають, що її товщина може сягати тисячі кілометрів. Повітряна оболонка неоднорідна за своєю будовою, складається з кількох шарів, межі між якими поступово переходять один в одного. Найнижчий і найщільніший шар – тропосфера. Це приблизно вісімдесят відсотків від усієї маси повітря. Її верхня межа на висоті від восьми до вісімнадцяти кілометрів.
Саме у цьому шарі атмосфери ми живемо, дихаємо, граємося, навчаємося у школі. Тут відбуваються польоти цивільної та військової авіації. У тропосфері відбуваються погодні явища, тому її ще називають кухнею погоди. Пригадаймо, температура повітря тут зменшується з висотою на шість градусів за Цельсієм на кожен кілометр. Стратосфера розміщується над тропосферою до висоти п'ятдесят п'ять кілометрів. Повітря там дуже розріджене, проте є надважливий для життя на Землі озоновий шар. Озоновий шар, що розташований у смузі від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів, затримує ультрафіолетове випромінювання, шкідливе для усього живого на Землі. Отже, атмосфера дає нам не лише кисень, необхідний для дихання, а й захищає від небезпечного випромінювання. Озоновий шар має різну потужність. Останніми десятиліттями його товщина почала зменшуватися. Ми чуємо – озонова діра. Проте це не означає суцільного отвору в озоновому щиті. Йдеться про зменшення товщі. Руйнують озоновий шар шкідливі забруднювальні речовини, що потрапляють в атмосферу унаслідок господарської діяльності людей. Третій від земної поверхні шар атмосфери – це мезосфера, розташований на висоті до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів. У верхніх шарах мезосфери завершує шлях більшість метеорних тіл, які б мали впасти на Землю. У термосфері також мала щільність повітря, незважаючи на те, що це величезний за об'ємом шар. Вона складається з іонів, електрично заряджених частинок речовини, тому його часто називають іоносферою. Також він відбиває радіохвилі, та саме тут виникають полярні сяйва, літають безпілотні супутники. Екзосфера – зовнішня частина земної атмосфери. Цю оболонку ще називають шаром розсіювання газів, бо окремі легкі елементи, які його складають, долаючи сили земного тяжіння і магнітного поля, назавжди відлітають у космос. Гази тут настільки розріджені, що їхні частинки рухаються з величезними швидкостями, пролітають сотні кілометрів без зіткнень, екзосфера поступово й непомітно переходить у міжпланетний простір. Діставшись до поверхні Землі, частина сонячних променів відбивається назад, а частина поглинається, затримується молекулами різних газів. Ці гази – вуглекислий газ, водяна пара, метан. Виникає парниковий ефект, оскільки процес дуже нагадує утримання тепла в парниках. Наслідком є підвищення температури поверхні Землі, глобальне потепління. Деякі дослідники заперечують той факт, що сучасні кліматичні зміни, глобальне потепління, пов'язані зі збільшенням концентрації парникових газів. На їхню думку, це природній процес. Потепління призводить до низки екологічних незворотних змін. Полярний крижаний покрив тане, Зростає рівень світового океану, прибережні населені пункти можуть бути затоплені, можуть почастішати стихійні лиха, зменшується урожайність сільськогосподарських культур. Рівновагу легко порушити, якщо не знати законів природи і недбало ставитися до її багатств. Бережімо планету! Отже, ми вивчили властивості повітря і будову атмосфери, оцінили значення повітряної оболонки Землі. Поглиблюйте знання за доданим конспектом уроку та перевіряйте їх за тестовими завданнями. Дякую за увагу! До зустрічі!